Найменша необережність з вогнем за умов літньої спеки може спровокувати масштабну лісову пожежу. Тому вже тривалий час в області діє заборона на в'їзд до лісу транспортних засобів саме з метою не допустити виникнення вогню в лісових масивах. За дотриманням таких обмежень уважно стежать рейдові бригади. До їх складу, окрім працівників служби 101, залучають також екологів, представників лісових господарств та міліції.
Були створені і на сьогоднішній день функціонують мобільні групи, якими об'їжджаються лісові масиви, значить, поля, торфовища. За останній період, значить, з 9 числа по 16 працівниками екологічної служби було притягнуто до адміністративної відповідальності 3 чоловіка, працівниками лісової охорони було притягнуто 2 чоловіка до відповідальності за несанкціоноване спалювання трав'яних рештків.
Примітно, що цього року на території Ковельського району вдалося уникнути великих торф'яних пожеж. Що ж до потенціалу місцевої пожежної охорони, то на Ковельщині сьогодні діють 10 місцевих пожежних команд та 2 підрозділи лісової охорони у спеціалізованому лісогосподарському акціонерному товаристві «Тур» та Держлісгоспу. З початку року підрозділи місцевої пожежної охорони 36 разів виїжджали на гасіння пожеж та загорань, які виникали на території району. Мобільні групи, які стежать за дотриманням правил протипожежної безпеки та природоохоронного законодавства, ведуть також роз'яснювальну роботу з населенням.
Приходить пора прибирання картоплі, уборка, як кажуть, своїх присадибних ділянок, і буде йти масове спалювання. Значить, я хочу попередити, що за це ви несете відповідальність по статті 77.1 і штрафні санкції буде 340 гривнів. Так що краще перекопати ці всі залишки, і хай вони перегнивають, і у вас буде і компост, і не порушення, як кажуть, природоохоронного законодавства.
Варто пам'ятати, за умов літньої спеки для виникнення пожежі в лісі чи на торф'яниках достатньо навіть кинутого на узбіччя недопалка. Тому працівники МНС вкотре закликають нас бути відповідальними і на роботі, і в побуті, і на відпочинку.